Моє вітання вам, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Отже, давайте будемо розбиратися, що ця кількість означає для України і наскільки сьогодні ми можемо прогнозувати якусь нову хвилю мобілізації в Російській Федерації. І чи гратиме тут роль фактор виборів президентських, який наближається в Російській Федерації? Тому що багато аналітиків говорять, що напередодні президентських виборів Путін не буде, так би мовити, педалювати мобілізацію.
Ну, дивіться, до виборів ніяка мобілізація навіть теоретично не потрібна Російській Федерації, тому що у них достатньо комплектовано зараз військами. Ми можемо говорити тільки про одне, про те, що якщо, в принципі, втрати будуть на рівні 2023 року, тобто приблизно 15 тисяч на місяць, їм не потрібно буде проводити мобілізацію. Якщо вони будуть йти в наступальні дії, якщо втрати їхні збільшаться, ну, піковий момент це було в районі <clears throat> близько 30 тисяч на місяць, то, безумовно, ближче до кінця року їм потрібно буде проводити мобілізацію. Поки що тільки отак от ми можемо говорити. Але станом на зараз, на жаль, ми повинні говорити, що їм вдалося перевести на контракт достатньо велику кількість людей, і на сьогоднішній день проблем із тим, що потрібно проводити мобілізацію в Росії на сьогоднішній момент не існує.
Ну, так, зрозуміло. Але ж з іншого боку, якщо в Росії вистачає людей, і ми про це зараз говоримо і розуміємо, чому тоді вони хочуть проводити нову хвилю мобілізації на Херсонщині, зокрема і серед підлітків? Ну, зокрема, буквально про це вчора повідомили в Херсонській ОВА.
Ну, в принципі, все, що ми бачили в перший рік війни, ми бачили, як вони просто винищували всіх чоловіків, які жили на території Донецької, Луганської областей, окупованих, я маю на увазі, територій. Тобто в даному випадку, ну, недаремно з'явився навіть жарт, що це не ДНР, а ЖНР, Женська Народна Республіка. Тобто їм цих людей не шкода. Тобто вони розуміють, що <clears throat> перше, кого вони хочуть посилати на бій, це тих, кого їм не шкода. Тобто в даному випадку це жителі окупованих територій Херсонської, Запорізької областей. На Донеччині, на Луганщині там уже фактично вичерпано, якщо не повністю, то тотально вичерпано ресурс чоловіків, які спроможні були воювати.
А наскільки сьогодні росіяни вмотивовані йти воювати?
Ну, дивіться, я просто дуже не люблю, коли у нас починають говорити про чмобіків, починають говорити про те, що там це алка війська або так далі, і так далі. В принципі, є частини не мотивовані, є частини більш ніж мотивовані. Тому в даному випадку, <clears throat> да, на жаль, велика частина із них, незважаючи на те, що вони йдуть не за ідею, а за гроші, вони, в принципі, воюють. І говорити про те, що там у них немає дисципліни, і тим більше, що війська сиплються, ну, це, чесно кажучи, говорити неправду.
Ну, дивіться, ми жодним чином не говоримо, що російська армія слабка, тому що ми розуміємо, з яким противником ми боремося, і ми маємо віддавати належне тій кількості людей, яку Росія кинула сьогодні на фронт, і які протистоять нашим Збройним силам. Тому тут, правда, ми не будемо жодним чином применшувати і зусилля наших Збройних сил, які борються проти агресії. Але з іншого боку, я пам'ятаю, що союзники говорили і припускали про те, що коли будуть у Росії великі втрати, то вони відступлять. Але як виявилося, що людський ресурс для них, ну, не має значення. І порівнювати те, що там було в Афгані, те, що було в Чечні, коли це викликало великий резонанс і припинялись бойові дії, ну, в Україні можна таке прогнозувати? Чи з огляду на те, скільки сьогодні людей перебуває на фронті, саме від них, то ні?
Ну, дивіться, в принципі, це, перш за все, станом на зараз ніякі втрати росіян не зупиняють, і це повне нерозуміння російської ситуації, ті, хто говорить про те, що 10 тисяч буде вбитих, і вони посипляться. Тобто це міфологія. Вони справді зробили великі уроки із афганської війни і чеченської війни. Тому повністю зачищені всі комітети солдатських матерів, всі комітети солдатських жінок. Фактично жіночого руху як такого на сьогоднішній момент, а він завжди домінантний в таких випадках, в Російській Федерації просто не існує. Тобто він або куплений, або ці люди куплені і інкорпоровані до якихось структур, або ці люди сидять в тюрмах, або просто їх залякали настільки, що вони бояться слова сказати. Тому з цієї точки зору якогось бунта жіночих матерів найближчим часом ми не побачимо. Ну а плюс, ну як Чечня, так і Афганістан, давайте не забувати, що це все ж таки пройшли роки, перш ніж з'явилися певні жіночі бунти. Тобто Афганістан <clears throat> десь приблизно на сьомий рік війни тільки з'явилися, коли ледь-ледь пом'якшився режим всередині Радянського Союзу, тоді з'явилися і комітети матерів. Зараз одне з найбільших завдань ФСБ, яке вони ставлять перед собою всі останні 2 роки, це повне зачищення системи жінок.
Тобто не існує критичної межі втрат сьогодні для Росії, і вони навіть їхні родичі раді отримали ладу калину і прекрасно себе почувають, правильно?
Ні, дивіться, я б дуже хотів би, щоб ми дуже спрощували цю історію. Тобто ми завжди дуже любимо спрощувати там або чорне, або біле. Все працює за накопиченням. Але і комітет солдатських матерів афганської чи чеченського періоду, вони передбачали різке погіршення життя всередині країни, і тоді вони ставали резонансами, і тоді вони допомагали розвалювати ті чи інші структури. Станом на зараз поки що їм вдається тримати більш-менш стабільність всередині країни. Хоча чорні лебеді, безумовно, вони прилітають фактично кожен день. І все те, що ми бачимо <clears throat> із тим, що відбувається в Підмосков'ї зараз, те, що ми бачимо із цінами на яйця, із цінами на курятину, зниклими помідорами і так далі, і так далі. Це все речі, які будуть працювати за накопиченням. Але воно, в принципі, не відбувається одномоментно.
Але ж війна для Росії – це не тільки людський ресурс, в принципі, яким вона не хвилюється і не переймається, але і величезні фінансові вливання, і мільярди доларів, які Росія вкидає в війну, могли би ж якісно змінити ситуацію в Росії. Але чому народ цього російський не розуміє?
Ну, народ це починає розуміти. Тобто, в принципі, зараз 43% росіян говорять про те, що їхнє життя погіршилося. Питання в тому, що немає ще критичної маси людей, які говорять про те, що наше життя погіршилося через війну. Думаю, що десь в другій половині цього року, в принципі, ця цифра перейде вже 50%, коли буде більше половини населення, яке говоритиме, що їхнє життя погіршилось, і левова частка з них буде говорити, що це буде саме через війну. Але це не значить, що воно призведе до бунтів знизу, тому що, безумовно, суспільство пройде за неймовірним страхом з однієї сторони, а з іншої сторони немає ні лідера, ні ідей, які б, в принципі, могли б об'єднати опозицію. Тому що, на жаль, ліберальна опозиція знаходиться в колапсі абсолютному, тобто вони знаходяться в напівмертвому стані. Єдині більш-менш серйозна опозиція, яка може створити щось проблематичне для влади, це турбопатріоти, але зараз їх або зачищають, або відправляють на фронт.
Зрозуміло. Дякую вам за роз'яснення, пане Вадиме, за експертну думку, за те, що змогли знайти можливість долучитися до нашого ефіру. Політолог Вадим Денисенко був із нами на зв'язку, друзі.